Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Вані Дорну роками закидали відсутність чіткої позиції щодо агресії Росії в Україні. Але з першого дня повномасштабного вторгнення Дорн говорить про війну і говорить багато. У своїх соцмережах і зі сцен європейських столиць, а тепер ще й в ексклюзивному інтерв'ю Ж В Л. Воно вийшло дуже відвертим. Де зараз знаходяться рідні артиста? Чому Вані більше не твориться? І в якому несподіваному місці Дорн збирається зустріти старість?
Він вивіз свою родину до Франції, а сам постійно дає благодійні концерти на підтримку України у різних куточках світу.
Ах, ще не вмерли України ані душа, ані пісні. Та навіть скрябінські пінгвіни ще танцюють по землі.
Іван Дорн не приховує. Він до двадцять четвертого лютого і після – то дві різні людини. Що змінилося в артистові та чому він не пише нових пісень?
Я загублений як творча особистість на, наразі.
Чому співак так довго мовчав про свою родину та якими особистими таємницями нарешті поділився із нашою Катею Король?
Я планував свою, свій, свою старість зустріти в Славутичі.
Несподівано дуже відвертий ексклюзив із Дорном тільки в Ж В Л. Ще до початку повномасштабного вторгнення Іван Дорн був затребуваним артистом, але зараз, каже, кількість його концертів у рази збільшилася.
Мабуть, такого щільного графіку в мене не було навіть під час нормальних часів. Ми, ми роз'їжджали, але якось так щільно в нас не виходило. А зараз просто нема коли дихнути.
Але всі ці виступи нині мають єдиний благодійний характер. Музикант виступає та збирає гроші на потреби України.
Іван Дорн особисто зі е, своєї кишені віддав на допомогу українцям мільйон гривень. Це правда?
Ну, окрім того, що я все зі своєї кишені віддав мільйон гривень, ми ще й зібрали кошти майже три мільйони, ні, вже більш трьох мільйонів.
Так, восени він колесив Європою, а на початку літа разом із гуртами «Онука» та «The Hard Kiss» був у турі Америкою.
Якою була атмосфера на цих концертах?
Муз, музика реально лікує. Це була музична терапія. Сумувати і тільки сумувати ніхто не хоче. Ось, всі хочуть якось е, е, визволитись від тих негативних емоцій, які зараз наплели на всіх.
А емоцій справді вистачає. Близько до серця Дорн сприймає новини про Україну. Аж надто боляче йому було чути про те, що окупанти ненадовго заходили до його рідного міста Славутича.
Я планував свою, свій, свою старість зустріти в Славутичі. Ось це вакуум, в якому ти можеш загубитися в часі. Це ідеальне місце для того, щоб приїхати, там щось складати вірші.
Ще до двадцять четвертого лютого сам Дорн перебував за кордоном. Не тому, що мав погані передчуття, просто вже за традицією, саме наприкінці зими він їздить відпочивати разом із дружиною та двома дітьми.
У них канікули за своїм часом. І через це ми планували виїзд на канікули, відштовхуючись від їх канікул, а не загальних освітніх зосереджень київських. І так вже третій рік поспіль.
Син та донечка Дорна навчаються у французькій школі, тож обирати, де залишатися родині, поки в Україні тривають бойові дії, довго не довелося.
Зараз ви перебуваєте у Франції, я так розумію, тому що діти вивчають французьку мову, і це був вибір саме для них.
Ну, ми вирішили, да, щоб не пропускати навчальні всі ці історії. І ми опинилися у Франції, пішли в навчальний заклад, запитали, нас взяли, і вони почали навчатися. Це єдине, що нас тут тримає поки що.
Хоча малеча Дорна цікавиться, коли вже можна буде їхати додому.
Ну, у нас іноді гастролюють до нас бабусі, дідусі приїжджають з Києва, повертаються додому, і вони, і вони ще там нагадують зайвий раз для дітей, що не треба зараз повертатися. Зараз ще не час повертатися. Тому ми граємо в таку сказку, типу там дорослі, там в Україні вони займаються справою і роблять все можливе для того, щоб діти потім могли повернутися додому.
От тільки Дорн своєю музичною справою зараз сповна займатися не може. Зізнається, під час війни йому творити вкрай важко.
Як за цей час змінилася твоя творчість, твоя музика?
Абсолютно ніяк, бо е, я нічого ще не написав за цей час. Я загублений як творча особистість на, наразі. Слава Богу, є концерти. Якщо б не було концертів, я не знаю, як би я зараз виживав.
Через наступ на Україну у березні Дорн не встиг видати і свій російськомовний альбом.
І
Яке майбутнє, як ти думаєш, у цього альбому?
я не знаю, треба дати час, мені здається, сто відсотків. І просто з часом вже дивитися. Зараз це точно не час для того, щоб його випускати.
Не таємниця, що з дві тисячі чотирнадцятого року український виконавець не розірвав зв'язок із Росією. За словами Івана, там він давав концерти виключно для своєї аудиторії та мав важливий меседж.
У чотирнадцятому-чотирнадцятому році я як, як особистість музична збагнула, що мені треба нести відповідальність певну перед своєю аудиторією. Бути свідомим артистом, бути чесним, бути е- прозорим. Тому адекватних е- серед моєї аудиторії це більшість.
Звісно, тепер ні про які виступи в сусідній державі Дорн навіть не думає. Та й чекають на українця, який відкрито говорить про вторгнення росіян, там уже не так охоче, як раніше.
А також в мене була кібератака, бо мій телефон було повідомлено в всім росіянам. І просто хто хотів, той почав писати мені.
Ну, тебе, в принципі, можна привітати, тому що ти серед тих артистів, яким заборонено е, на п'ятдесят років приїздити до Росії.
Вони, мені здавалося, що вони не помітили, що я якось там реагую конкретно, да, проти там російської влади і того, що відбувається. Ось. А коли вони мене врешті-решт внесли в список, тоді я зрозумів, о, клас, все ж таки помітили, дякую.
За яких умов ти особисто будеш готовий приїхати до Росії?
Ну, в першу чергу, реально повинна була влада змінитися, вони повинні вибачитися перед нашою країною, повернути там всю географічну нашу позицію. І вони повинні визнати нас як незалежну країну. А до цього ні, бо а, поваги немає.
Ще в перші місяці повномасштабного вторгнення дуже часто в російських ЗМІ писали заголовки про те, що Іван Дорн засуджує дії Росії, але планує за дуже великий гонорар виступати.
Таке в мене відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року. Це просто коли я припинив казати про своє інтимне життя, про свою дружину, про свою сім'ю, я нічого взагалі про себе не казав, як суто музика. А з тих пір почалося дуже багато речей відбуватися, які народжували такі чутки про мене. І я за ці роки вже навчився не реагувати на це. Мені абсолютно однаково, що будуть казати російські СМІ про мене. Я навіть не буду витрачати час на виправдовування.
Та й часу на виправдовування немає, бо у Дорна є набагато важливіші справи.
Піднімати дух на концертах, да, єднати нас усіх і не загублювати, не давати загубитися десь надії. Ось це, це, це моя місія зараз. І це мінімум. Мені здається, що це мінімум, який я можу зробити.
Що ти зробиш, коли скінчиться війна і Україна переможе?
Ну, по-перше, приїду в мастерську, всіх обійму, скажу дякую за співпрацю. Дякую. Просто по землі рідній проїдусь. Поцілую, обійму, стану на коліна, обійму дерева, будинок рідних, близьких, побачу всіх друзів, влаштую концерти. Буду приймати участь у всіх концертах.
Ну, з нашої розмови я зрозуміла, що пенсія і старість буде у Івана Дорна в Славутичі, тому шукайте, шукайте в Славутичі.
Славутич, а вже ж так.
<laughs>
<laughs> Да, десь там, да.